Всім привіт! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Та сьогодні я вовкулака, тому що Хелловін, Хелловін, Хеловін! І сьогодні ми говоримо про книжку. Так, сьогодні не четвер, але я хочу зняти відео на Хелловін, і що ви мені зробите, і Джин зараз получить по жопі. Я буду говорити про книжку «Хижі хроніки». Це загалом про книжку, це чудове видання Віхола, чудова серія, у них багато різних цікавих книжок на різні теми українських авторів. Це книжка Марини Шквирі про тварин, про хижаків. І, власне, вона написана, авторка сама зоологиня, і вона займається якраз тваринами, які, наприклад, були забрані з дикої природи або забрані з цирків, і от вони опинилися в цих якби звіринцях або заповідниках, і вона займається їхніми поведінкою і так далі. От, дуже класна книжка, будемо говорити про все по порядку. Перед тим, як почати, прошу вас підписатися. Нас вже 500! Дуже вам дякую. Поставте вподобайку і можете поширити це відео і прокоментувати, чи читали ви цю книжку, чи подобається вам Віхола, чи читаєте ви щось з цієї серії. Ось. І загалом зараз Джин отримує по жопі. Не будемо відволікатися на Джин, нехай вона собі біситься. Якщо ви її чуєте, то вона дзвонить бубенчиками, дзвониками. От. І перед тим, як почати, я б хотіла назвати кілька фактів про тваринний світ, які мене здивували і які, можливо, спонукатимуть вас також прочитати цю книжку. Перше, це те, що всі панди належать Китаю. І Китай веде таку політику, що вони можуть навіть відкликати панду з якоїсь країни, якщо у них перестали бути хорошими дипломатичні стосунки. Таким чином, вони постійно відкликають панд з Тайваня, коли в них починаються якісь свої розборки. Ось, а наступне те, що, звісно ж, логічно, що не варто заводити домашніх вовків, ведмедів і так далі, тому що це дикі тварини, у них свої ієрархічні структури, і, як то кажуть, володар горіхового саду думає про нього одну годину на день, білка думає про горіхи 24 години на день. І факт, який мене вразив, це те, що ведмеді не впадають в таку прям сплячку-сплячку, як бабаки або хтось ще, що у них це такий сон, як у нас, тобто вони можуть заснути, вони можуть прокинутися, можуть побродити, можуть знову заснути. От. І, до речі, до цього раджу вам подивитися фільм «Світ хижаків». Там дуже цікаво описано якраз про... Частково переплітається з тими видами, які описані в цій книжці, але ще якби у відеоформаті, і це дуже цікаво. Але про саму книжку «Хижі хроніки». По-перше, тут, звісно ж, є 10 сторінок джерел, це ідеально, це супер. І якщо говорити про зміст, тому що нам це дуже важливо завжди прочитати.
От. То перша частина – це воно поділено так, якби структуровано по життю самої тварини. Але перед тим нам роблять вступ і говорять глосарій, тому що деякі терміни ми можемо не знати, ми можемо, якби, для того, щоб потім не прояснювати їх кожен раз примітками в тексті, нам їх одразу якби виносять на початку. Це чудово. А далі є дитинство та життя несправедливе. Тут мене вразив факт те, що ссавці, тобто вовки, вони так само, наприклад, там для своїх малечі, вони відригують їжу, як птахи. От, я чомусь була впевнена, що цього не відбувається, але, ну, дуже цікавий факт. І мені сподобалося, що дуже різні типи виховання, і що насправді природа, вона дуже варіативна. Тобто є такі ссавці, там, наприклад, як ведмеді, тобто у них ведмедиця виховує своїх дитинчат, а ну, ведмідь, він просто взагалі ніяк не долучений до цього. У вовків, навпаки, вони якби обоє намагаються щось робити, навіть ціла зграя, і навіть якщо, наприклад, там всі самиці якимось чином помруть, а залишаться самці з дитинчатами, то вони їх вигодують і виховують. Ось, це дуже важливо. Далі наступний розділ – це доросле життя. Місія створити родину, знайти угіддя, не вмерти з голоду. Захист територія і стратегія живлення. Ну, тут, власне, все прозоро, тобто нам розповідають про те, як вони паруються, які території у них взагалі є, як вони собі розділяються. І до цього мені хочеться згадати, що вовки, вони зазвичай були дуже демонізовані у нас, і це часто пов'язано саме, ну, як мені здається, з такими якось християнськими мотивами. Оце, що погано це вовк, погано це чорна кішка, що це сірий вовк прийде і вкусить дітей, там зробить щось ще. Ось, і тобто це якась така демонізація вовка, і вона пішла цим тваринам не на користь, тому що пізніше поясню чому. Але, власне, про вовка і про оригінальний зміст казочки «Червона шапочка» ви можете прочитати десь, точніше, подивитися моє відео за посиланням. У розділі «Старість і смерть», полювання – небезпечна справа, тривалість життя мені було цікаво прочитати те якраз, що по-різному дуже ставлення до цих старших особин, тобто хтось їм дозволяє харчуватись, хтось їх вбиває і так далі. Це дуже цікаво. І в мене було таке також велике відкриття у цій книжці і разом з тими фільмами, які я подивилася «Світ хижаків», про те, що навіть в різних зграях або різні особини, які, тобто, живуть одинаками, що вони, в принципі, можуть ділитися харчами з, ну, тобто, особинами свого виду, наприклад, тими ж там білі ведмеді з білими ведмедями, бурі з бурими і так далі. Тому що бувають сезони, коли їжі супер багато, буває, коли її дуже мало, і важливо якби слідкувати за своїм власним виживанням. От, і далі наступне – це конфлікт і співіснування реальне та вигадане нами. От, і тут, власне, дуже важливий розділ про те, як взаємодіє людина з диким середовищем. Частина книжки, яка вам може супер сподобатися або супер не сподобатися, дивлячись від вашої чутливості, від того, чи готові ви це читати. Але половина цієї книжки – це розповідь, ну, приблизно, про самих диких тварин і про те, як вони живуть, а половина – це про просто людську безжальність, про цирки, про всі такі подібні речі, про те, як маленьких левенят утримують і потім вони помирають від рахіту, від нестачі сонця і руху. І просто це надзвичайно жахливо. Ось, і тому ці всі фотосесії з маленькими тваринками, вони, ну, є дуже надзвичайно жахливими. От, і, власне, конфлікт і співіснування. Цей розділ починається з цитати: «А ще страшним чинником є любов. Немає почуття небезпечнішого за любов. На відміну від поваги, любов потребує володіння». Тобто ми, люди, коли хочемо, ми щось любимо, то ми захочемо його одразу собі привласнити, забрати собі це левенятко, забрати цю, не знаю, маленьку мавпочку. І, власне, в цьому немає нічого хорошого, тобто це дуже великі наслідки має для цієї дикої природи, для цієї тварини, для її існування. Часто це смерть, в іншому випадку це може бути якесь каліцтво або просто нездатність жити в дикій природі. Тому що якщо дитинчатко забрати від його батьків, то людина навіть в цьому заповіднику і рекреаційних центрах, вона не зможе його навчити виживанню в дикій природі, не зможе навчити тих інстинктів, того полювання чи чогось ще. І тому часто, якщо вже навіть там маленьке дитинча врятоване дослідниками от, і поміщене в цей якби рекреаційний центр, ось, або заповідник, то воно вже з нього ніколи не вийде. Тобто немає шансу, що, наприклад, ведмідь, він навчиться сам полювати, або немає шансу, що він не буде асоціювати людину з їжею. А якщо тварина асоціює людину з їжею, то, відповідно, вона йде харчуватись на смітники, підходить до доріг, підходить до міст, тоді людей це лякає, і люди його вбивають. Або там тварина сама лякається, когось вбиває, і потім її знову вбивають. Тобто це вже не є тим варіантом, коли істота буде жити. На жаль, так. І ще один розділ – це війна та інші неприємності. Дика природа потерпає від війни не менше. І тут уже якраз розділ, який розповідає нам про те, як ці тварини, як їх, наприклад, евакуюють, або що з ними відбувається, як поводяться вони. Ось, наприклад, вовки, коли почалася така величезна кампанія на знищення вовків, на те, що вони там дуже жахливі в Європі і так далі. І от рахували територію України в Радянському Союзі вже, коли в 40-х роках, до того, як їх почали винищувати, їх було 7 тисяч. А після того, як їх почали винищувати в 70-х, їх було 450 особин. 7450. 7450. Я в шоці була. І, власне, важливо те, що навіть не потрібні якісь суперособливі рекреаційні заходи, потрібно просто давати їм територію і давати їм якби простір, <laughs> тобто не вбивати. От, і коли це відбувається, то вони самі можуть себе відновлювати, тобто свої популяції. Так само вовки, вони почали зростати, їхня чисельність в Німеччині, Бельгії, чисто тому, що перестали на них полювати. І, власне, якщо тим же левам давати якісь власні угіддя, то це так само буде сприяти тому, що вони будуть краще Ну, краще розмножуватись, краще почуватися. Ну і, власне, можна сказати, що у цих диких тварин у них є багато проблем без людини, і що не потрібно <laughs> додавати їм інших проблем. Ось. А далі мені було цікаво прочитати про те, що, незважаючи на те, що ці дикі тварини демонізовані, як те, що вони такі жорстокі і просто вбивають людей, от, і тому їх треба всіх винищити, то це часто є таким, не те щоб міфом, але перебільшенням в тому сенсі, що, наприклад, ці ж тварини спочатку, наприклад, якась людина вирішує, що можна погодувати ведмежат або погратися з ними, а поряд ведмедиця. Типу, логіки немає. А далі там думають, що можна, наприклад, там, якщо вже вовк там вкрав якусь козу, то можна забрати її у цього вовка. Ну, виявляється, не можна. Тобто є якісь ситуації, в яких людина сама чинить якесь глупство, от, а потім якби вона ж створює цю ситуацію. Тобто, якщо, наприклад, почіпати ведмежат, перший варіант – вас вбиває ведмедиця, другий варіант – ведмежата звикають до людини, звикають, що людина – це їжа, і вона погодує, і тоді вони вже дорослі ведмеді повертаються в людські міста і починається хаос. От, ну, такі, власне, історії. І <clears throat> ще одне цікаве. Так, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. От, і ще одна частинка – це лікантропія. Про неї пише авторка в самій книжці оцій, Марина Шквиря «Хижі хроніки». І, власне, що таке лікантропія? Це перевертництво. Оце от. Тобто, коли особа починає ідентифікувати себе з твариною і починає, наприклад, рухатися як тварина, гарчати, кричати і так далі. От, і це зазвичай такий, ну, умовний трансовий стан, коли ти з нього дуже важко можеш вийти. От, і це часто стається під час якихось шаманських ритуалів, там, первісні племена. Це часто ставалося в середньовіччі, і тому з'явилися оці, якби, перевертні. І, власне, друга назва перевертнів – це лікани, тобто лікантропія, лікани. От, і, власне, так з'явилися оці міфи <laughs> про перевертнів і так далі. Ну, імовірно, ми не знаємо, можливо, вони існують, хто знає. Хоч хотілося б жити в такому магічному світі, але, ну, поки що маємо, те маємо. От, маємо жорстоких людей, маємо таку <laughs> жорстоку природу. І також, що мені подобається в цій книжці гумор, тобто він легкий, він, ну, якби нікого не ображає, і він мені прикольний. Наприклад, якщо у ведмедів малята – це найдорожче в мами, що є, то у псових малюки ніколи не стають пріоритетом, вищим за колективне виживання. Знаєте, як дворянські діти з лицарських романів. Ми тебе, юний бароне, звісно, любимо, але військовий борг перед королем не обговорюється. Рід і кланові землі важливіші за персоналі. Зараз поясню. І далі вже йде якби сам опис книжки.
Тому "Хижі хроніки", Марина Шквиря, і я можу сказати, що це загалом я її оцінила на 10 з 5, стиль авторки 5 з 5, все було чудово, і загалом там баланс такої теорії і практики, нам розповідають поради, що робити, коли зустрічаєшся з дикою твариною, чого не робити, як взагалі розповідають про цю дику природу, це дуже важливо, про і роль людини в цій природі. От, тому надзвичайно крута книжка, я просто безмежно задоволена, що я її прочитала, придбала, і тому раджу вам всім це зробити. І несемося!